Благословіння кожному, хто буде дивитися цей ефір в запису. Слава Богу, що його сила не має кордонів. Вона діє завжди і всюди. Алілуя! Де люди в молитві закликають до імені Господа Ісуса Христа. Алілуя! Цей ефір буде цілком присвячений молитві за Україну, за припинення війни в Україні силою Божого Духа. Алілуя! Тому що ця війна не наша війна, а як говорить Святе Письмо, що ця війна належить Господу. А якщо наш Господь є нашим Богом, то ми є щасливими людьми. Щасливий той народ, щаслива та країна, у якої Господь є Богом. Ми просто проголошуємо, ми в це віримо, ми про це говоримо, що Господь Ісус Христос, Син Божий, є Богом всієї України. Він не є Богом над Україною, Він є Богом в Україні, Він є Богом України. Ми молимося і віримо, що сонце правди, воно сходить над нашою країною, і в променях його зцілення, зцілення нашої нації, зцілення нашої країни, зцілення нашої економіки, зцілення наших людей, зцілення наших воїнів. Алілуя! Слава Господу Ісусу Христу! Ми віримо в це всім своїм серцем. Ми говоримо про це і ми молимося на цій основі. Алілуя! Алілуя! Ім'я Господа – це міцна башня для України. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми запрошуємо вас приєднатися в молитві в цьому прямому ефірі і молитися клопотанням в Дусі Святому за Україну, молитися за зцілення поранених воїнів, синів України. Алілуя! Вони захищають нас на передовій, а ми клопочемо в Дусі Святому, молячись за них в тилу. Алілуя! Господь покладає на нас цю працю. Алілуя! Але ми не залишені самі на це служіння. З нами сам Бог Святий Дух, який буде керувати нашими молитвами і діями, який буде молитися разом з нами, який буде молитися через нас. Давайте довірятися Йому в цій справі всім своїм серцем і не покладатися на свій розум. Алілуя! Алілуя! Він краще знає за кожну людину як і про що потрібно молитися саме зараз, саме в цей період України. Алілуя! Він знає, про що молитися. І коли Він клопоче, молиться через нас іншими мовами, Він молиться точно з волею Божою. Алілуя! Він попадає точно в ціль, саме в цей момент. Тому що Писання говорить, що ми навіть не знаємо, про що і як потрібно молитися. Але Бог Святий Дух знає все і про всіх. Він знає, про що саме зараз, в цей момент, в цю мить потрібно молитися. Тому ми просимо Тебе, Дух Святий, прийди на цю молитву. Молися разом з нами за припинення війни на нашій землі. Молися разом з нами за захист і безпеку України і кожного українця. Молися за повне зцілення і відновлення, за повноцінну реабілітацію кожного пораненого воїна і солдата, захисника і сина, дочки України, які боронять нас на сході. Халілюя! Допоможи нам, Дух Святий, молитися досконалою волею Бога. Молися разом з нами, Господь. Господь, ходатайствуй разом з нами. Господь, в ім'я Ісуса Христа. Халилюя! Халилюя! Великий Бог! Ми приходимо до Тебе в цій молитві в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми приходимо до Тебе через кров Ісуса. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас і приймаєш нас в цей момент. Ми дякуємо Тобі за те, що в першому посланні до Тимофія, в другому розділі, першим віршом сказано, що перш за все ми молилися за людей, що перш за все ми складали клопотання, молитви, благання за кожну людину, за керівництво, за людей, які стоять при владі. Бо Ти бажаєш для нас, Боже, мирного і спокійного життя. Саме цього бажаєш Ти. Тому ми приходимо до Тебе, Боже, в смирінні. І ми, Боже, приходимо до Тебе в Дусі Святому, в одному дусі, в одній вірі, Господь. Тому що зараз ми, Господь, перестали розділятися на конфесії і деномінації.
на православних, католиків чи протестантів. Зараз ми всі як одна Божа родина, як сини, як дочки великого Бога, Тата Небесного, які виправдані і освячені святою кров'ю Ісуса, які сповнені Духом Святим. Ми приходимо до Тебе в цій молитві, Тато, і ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, припини цю війну на нашій землі. Допоможи нам, великий Бог, бо надію ми складаємо лише на Тебе. Ми довіряємося Тобі всім своїм серцем. Великий Бог, ми знаємо, що Ти добрий Бог, що Ти є любов і досконале світло. Ми знаємо, що Ти любиш всіх людей. Тому ми просимо Тебе, ми є та країна, той народ, у якого Господь Христос є Богом. Алілуя! Ти сказав, що Ти є швидкий помічник в наших бідах. Тому ми, Боже, ми молимося до Тебе. Ми благаємо Тебе, Боже, великий воїн, Господь, звільни нашу землю, звільни нашу Україну від загарбника, від терориста, від всякого рашиста, всемогутнім ім'ям Ісуса Христа. Господи, звільни нашу країну від тих, хто прийшов вбивати. Господи, від всякої мерзоти, яка прийшла красти, бити і нищити нашу країну, наших дітей, наших онуків, наші сім'ї, Боже, захисти нас всемогутнім ім'ям Ісуса Христа. Захисти кожну родину, Тато Небесний. Ти всемогутній великий Бог, обійми Україну, Боже, своїми руками. Боже, пригорни Україну до своїх грудей. Заховай нас в собі, Боже, щоб ніхто не гинув, щоб не гинули діти, щоб не гинули, Господь, чоловіки і жінки, щоб не гинули, Господь, старі люди. Захисти кожного, Тато, захисти кожного українця в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти сказав, що це не наша війна, що Ти, Боже, воюєш за нас. Господи, Господь, вразь ворога. Господи, вразь його своєю силою в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твої могутні ангели, вони вигортають всіляке сміття, яке прийшло вбивати, нищити і красти, нехай Твої ангели вимітають, вишкрібають, Господь, з наших міст, Господь, і з наших сіл, навіть на сході, Донбас, Маріуполь, Господь, Луганськ, нехай ангели Твої вигортають все це сміття з нашої країни, яка належить Тобі, Тато, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Боже, нехай кров Твого Сина, вона буде могутньою стіною по всій території, по всій границі України, з усіх боків, Господь, по всій території, нехай ця міцна висока стіна, вона будується Тобою, Господь, по всій території України. Господь, нехай вона буде могутнім куполом над Україною. Боже, завдяки якому жодна ракета, жоден шахед, жодна керована авіабомба не зможе, Господь, вразити, досягнути цілі в ім'я Ісуса. Ми просимо Тебе, Тато, просить Тебе вся Україна і не тільки Україна, а всі, хто, Господь, хто має здоровий глузд, Господь. Ми зараз всі звертаємося до Тебе. Господь, Тато наш, покрий Україну кров'ю Ісуса. Покрий всю Україну святою кров'ю Христа. Боже, покрий кожне місто, покрий Донецьк, покрий Київ, покрий Дніпро, покрий Запоріжжя, покрий Полтаву, Львів, Івано-Франківськ, покрий Вінницю, Боже, покрий Кропивницький, Олександрію, покрий кожне місто, Боже, кожен обласний центр, кожен населений пункт, хай буде покритий кров'ю Ісуса. Боже, нехай кожен українець, кожна людина, яка живе на Україні, буде покрита кров'ю Ісуса від маківки голови до кінчиків пальців на ногах. Ми віримо, що в крові Ісуса є сила, Господи, захистити і зберегти життя кожної людини в ім'я Ісуса Христа. І нехай, Боже, цей могутній захист, нехай Твої могутні янголи, Господи, стануть по всій території України, також навколо території Дніпропетровської області з могутніми щитами. І нехай вони з'єднають ці щити, Боже, і нехай вони, Господи, відбивають кожну атаку противника. Нехай вони роблять цю зброю для знищення небоєздатною, Господи. Нехай силою Божою ця зброя приходить в негідність в ім'я Ісуса Христа. Нехай вона стає небоєздатною в ім'я Ісуса. І нехай, Боже, надприродньо Твоя сила знищує ці ракети, ці шахеди. Нехай вони просто зникають в небі і більше ніколи не з'являються. Ми просимо Тебе, надприродній Бог, всемогутній, великий Боже, захисти Україну, захисти українців, захисти наших воїнів, які боронять нашу країну. Нехай біля кожного воїна стоять твої озброєні ангели і бережуть їхнє життя від куль, від осколків, від всякої зброї, яка несе смерть. В Твоєму Слові, Боже, написано, що жодна зброя, яку зроблено і виставлено проти нас, не буде мати жодного успіху. Тато, ми віримо в Твоє Слово. Ми покладаємо свою віру на Твоє Слово. І ми говоримо те саме, що жодна зброя, яку ворог виставляє на нас, не буде мати жодного успіху, всемогутнє ім'я Ісуса Христа, що силою Божого Духа ця зброя, яка несе смерть, вона стає небоєздатною, неспроможною виконувати свою роботу в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, твій захист буде зі сторони моря, Господь, нехай твій захист буде з усіх боків. Ми благословляємо, Боже, Україну. Ми благословляємо всемогутнім ім'ям Ісуса керівництво нашої держави. Ти сказав, щоб ми молилися за них. І ми молимося за президента Володимира Зеленського. Боже, дай цій людині свою мудрість. Дай їй, Господь, свою мудрість і свою силу керувати державою, Боже, по Твоїй волі. Навчи його боятися Господа, Господь, і любити людей в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, тих людей, які навколо нашого президента, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, нехай Твоє благословіння буде на цих людях, яким Ти довірив керівництво нашою державою. Виправ їхні серця Духом Святим в ім'я Ісуса, щоб перш за все вони догождали Тобі і піклувалися про людей на всій країні в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже, ми також продовжуємо молитися і клопотати в Дусі Святому за воїнів, які знаходяться в госпіталях.
в лікарнях, яких забрали зараз з передової на носилках і будуть лише доправляти транспортом в госпіталя і лікарні. Боже, ми віримо, що Ти в одну і ту саму мить знаходишся в різних містах. Ми просимо Тебе, Боже, нехай Твоя сила, нехай Твоя міць буде поруч з цими солдатами. Боже, доторкнися до цих солдатів, які поранені. Доторкнися до тих, хто лежить на полі бою. Доторкнися, Боже, нехай смерть забирається геть від них в ім'я Ісуса Христа. Нехай смерть забирається геть в ім'я Ісуса. Нехай рани надприродньо заживають, нехай осколки залишають і зникають надприродньо з їхніх тіл. Нехай рани загоюються Твоєю силою в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже, ми молимося за тих, хто знаходиться в госпіталях, в лікарнях. Боже, хто знаходиться перед дверима, Господь, життя і смерті. Господи, воскреси їх до життя, поверни їх своєю силою до життя. Боже, в здоровому глузді, в здоровому розумі, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, доторкнися до них. Нехай Твої ангели зцілення працюють на повну потужність. Господи, приносячи нові органи, приносячи нові органи, Боже, в ім'я Ісуса Христа, роблячи те, що не можуть зробити люди. Нехай Твоя сила працює на повну потужність, нехай Твої ангели працюють на повну потужність, нехай смерть витісняється в ім'я Ісуса Христа, нехай смерть забирається в ім'я Ісуса Христа. Боже, нехай всі солдати приходять до тями, будуть в здоровому глузді в ім'я Ісуса Христа. Нехай ті надтяжкі поранення, які лікарі і наука говорять, що несумісні з життям, для тебе, великий лікар, нема нічого неможливого. Нехай твоя сила війде в ці тіла і поверне, реабілітує, і поверне до життя їхні органи в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони живуть в ім'я Ісуса. Нехай їхні рани загоюються надприродньо, Тато. Нехай, Господь, осколки, нехай ці кулі, вони залишають їхні тіла надприродньо. Нехай Твоє піклування про цих солдатів, Боже, бачать лікарі, бачать волонтери, бачать люди, що це надприродньо, що саме Ти піклуєшся про них. Ще нехай вони, Боже, пізнають, що за них моляться люди, що за них стоять в проломі, за них клопочуть в ім'я Ісуса Христа. Гола щіда радекіне мерітея.
Глебара бара бедегіне меникара белішіта раратая. Блора бедекіне меникара боросоло ротокура белітея. Лімрака да кала велітея. Лімана кала вала кара буракура белішіта раритея. Глебара бара бара белікіне меникара белітея. Ласа локонтуро десея. Лімана кала белішіна раракала боротоя. Ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо здоровий глузд в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо волю від болі в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо зцілення в кожному органі. Ми проголошуємо, що ноги зростаються, рани заживають, і не потрібно відрізати кінцівки. Вони надприродньо, силою Божою зростаються, з'єднуються в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, великий Бог, за те, що Ти почув нашу молитву. І Ти, Боже, піклуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі за надприродній захист і безпеку в Твоїй присутності. Дякуємо Тобі, Тато Небесний, за те, що Ти обіймаєш Україну, за те, що Ти пригортаєш Україну до своїх грудей. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що ніхто, Господи, не вкраде нас із Твоєї руки. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти є Господом і Спасителем, визволителем України. Ми дякуємо Тобі, Тато, за те, що Ти чуєш наші молитви і молитви мільйонів людей по цілому світу. Ми дякуємо Тобі за відповіді, Тато. Ми дякуємо Тобі за те, що чаша молитв вже переповнюється, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, розпочавши цю працю, цю роботу, обов'язково завершиш її в ім'я Ісуса Христа. Ми обіцяємо постійно Тобі воздавати хвалу. Ми обіцяємо постійно Тебе прославляти за те, що Ти наш Бог, Ти наше все. Ми дякуємо Тобі, Господь. Нехай так і буде в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Друзі, ми дякуємо вам за увагу. Ми дякуємо вам за співпрацю, за те, що ми стаємо в одному дусі партнерами в служінні Богу. Слава Ісусу Христу! За те, що Дух Святий і ти, і я, ми могутні партнери, ми могутній дует в праці для Бога. Ми дякуємо вам, ми дякуємо кожному, хто був з нами в цій молитві в прямому ефірі і хто буде слухати цю молитву в запису. Ми благословляємо вас іменем Ісуса Христа. Ми дякуємо за все Господу. Ми до нових зустрічей в ефірі, друзі. Нехай Господь благословить вас. Амінь.